Що не згоріло, розмокне. Дощі руйнують кінотеатр «Жовтень» у Києві. Працівники б'ють на сполох ледь не щодня. Їм доводиться вичерпувати по сорок відер води. Чи є вихід із ситуації, запитував Сергій Зленко.
За словами працівників кінотеатру, перебувати у будівлі небезпечно. Волога стеля може впасти на голову будь-якої миті. Найнебезпечніші ділянки огородили стрічкою. Шматки ліпнини можна побачити в різних кутках. Після жовтневої пожежі сильно постраждав дах. Тепер крізь дірки затікає вода. Оксана Кононенко десять років пропрацювала адміністратором у кінотеатрі. Зараз разом із колегами намагається врятувати будівлю.
Ми на минулому тижні самі покрили плівкою залу «Кіноман», прибрали, покрили плівкою. В неділю ми прийшли з заступником директора, ми вибрали більше сорока відер води.
Але вони досі не, не провели цю бумажку, яка називається замовника визначити. Нема цієї бумажки. Бумажка – це розпорядження.
Директор кінотеатру розповідає про складнощі депутату Київради. Переконує, без допомоги міської влади будівля не перезимує.
Ми воду цю збираємо як можемо, але тут мають бути промислові рішення, рішення про укриття або про консервацію. На це нема ніяких грошей, нема ніяких сил, немає ніяких ресурсів. Тобто проєкту цього, цього укриття, цієї консервації нема, тому що нема замовника від влади, а це має бути комунальне підприємство.
Депутат Київради зголосився допомогти.
Пані Людмилі сказав про те, що мені
Володимир Бондаренко готовий очолити відповідну комісію.
буквально дати технічне рішення і завести сюди.
Каже, у жовтень слід якомога швидше прислати інженерів і будівельників.
Так оце інженерні рішення, яких у Києві необхідно консервувати приміщення. І консервувати не дуже дорогим методом. Приблизно півмільйона, по моїм підрахункам, треба грошей для того, щоб шатрову, тимчасову покрівлю, а це накриття двохскатне, зробити, щоб вода падала не всередину і не стікала туди, а виходила за межі на обидва боки.
За словами Бондаренка, реконструкція кінотеатру коштуватиме близько двадцяти мільйонів гривень, і це ще не враховуючи вартість кінообладнання. Допомогти зібрати гроші зголосилися активісти, однак ще не бачили остаточного кошторису.
Зараз з кожним днем кількість коштів може збільшуватись через те, що будівля продовжує руйнацію. Бачимо ситуацію з ціною на валюту і те, що частина матеріалів і робіт може оцінюватися в доларах.
Нагадаємо, пожежа у кінотеатрі сталася наприкінці жовтня. Під домашнім арештом утримують двох підозрюваних у зумисному підпалі. Сергій Зленко, Сергій Наконечний, ТVi.